Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 13 березня, у середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, не забувайте дзвіночок вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і категорично українська вподобайка, будь ласка, повинна знайти своє гідне місце, пальчик догори. А впродовж нашого спілкування, якщо вам, звісно, заходить цей формат подачі інформації, але я на це дуже розраховую. В попередній частині поговорили про стан речей на фронті, про плани, про геополітику, і про ті процеси, які там активізувалися по лінії Сполучених Штатів Америки, новий пакет, плюс пакет по лінії данців, французькі заяви, які очікуємо і завтра від Макрона, і таке категоричне голосування в французькому парламенті, такий наїзд, пресинг на Шольца по Таурусам. Теж будемо бачити сьогодні і завтра якісь, ну, сподіваємося, що знакові події відбудуться. Але, як сказав президент України, у нас є позитивна динаміка на лінії бойового зіткнення, що, в принципі, не може не радувати, але пам'ятаємо, що за цим стоїть героїчна робота наших захисників. Звичайно, що от фраза, яку я вже наводив, фраза міністра оборони Чехії, які, до речі, знайшли ще додаткові снаряди для України. Він каже, що українці кров'ю реально дають нам час, європейцям час, Європі дає час на підготовку до всіх речей, але ми повинні максимально це допомагати і українцям допомагати. І от в цьому зв'язку я повідомляв, що великий десант польських політиків, зокрема і президент, і прем'єр зараз в Сполучених Штатах, вони зустрічалися з Байденом. І, в принципі, Туск встиг сказати, що, ну, те, що отже преса сьогодні вранці повідомляє, що події довкола Польщі становлять безпекові ризики, але наразі загрози безпосередньої війни для країни немає. Це якраз що дають час українські герої. В інтерв'ю Туска запитали про реальність сценарію, в якому Польща перебуває в стані війни. На це він закликав не забувати, що відбувається навколо нас. Позаяк це безумовно не збільшує нашу безпеку. Ну і прем'єр підкреслив, що Польщі не загрожує пряма небезпека, але визнав, що є, як ми знаємо, інциденти, ну особливо в повітрі, він каже. Немає сумнівів, що Росія не є і не буде в майбутньому миролюбною по відношенню до Заходу, до НАТО, особливо до східного флангу НАТО, зокрема до Польщі. Але все, що здається дуже малоймовірним, що Росія зважиться на відкритий конфлікт з НАТО. Ну і ми теж думали, що мало ймовірно, що буде така велика війна. На думку Туска, ймовірність такого сценарію збільшиться, якщо НАТО практично перестане функціонувати. Це з урахуванням заяв Трампа. Але Байден, от дуже важливо, що оголосив, по суті, чи сьогодні остаточно це буде оприлюднено, позика Польщі буде в 2 мільярди доларів на закупівлю американського озброєння. Тобто, десь він цю ж позику бере, правда? <laughs> Ну, якби такий ще варіант.
Друзі, звичайно, що ну, ці позики і ця хода НАТО, зокрема, от хороший наш друг, ну, друг України, я маю на увазі, президент Румунії Клаус Йоганніс заявив, що братиме участь у виборах генерального секретаря НАТО. Він буде складати чи хоче складати конкуренцію Марку Рютте. Теж будемо бачити. Це теж непоганий для нас варіант. Не знаю, там, ну, ми не будемо голосувати, ми ж не є членами НАТО, але тим не менш. Так, друзі, тепер по лінії, ну, по НАТО розібралися, там от східний фланг, підсилення, да, вони все розуміють, і це прекрасно нарешті. Тепер стосовно наших справ і допомоги, переговорних рамок, Єврокомісія, Євросоюз. Насамперед, в нас же ж весна, і я нагадую цим жовтожилетникам із Польщі, що весна. Так от, оскільки вони мають час і стоять на кордоні, закриваючи перетин українському транспорту, причому неважливо, що він перевозить, та? Але в нас для наших фермерів є велика проблема, це проблема з розмінуванням. Знову ж таки, вибачайте, але це є така складність. І Шмигаль пообіцяв, що 3 мільярди гривень, тобто 80% вартості послуг із розмінування фермерам держава буде компенсувати. Очікуємо, що перші такі закупівлі відбудуться вже в травні-червні. Це дуже важливо, щоб знати. А щодо переговорна рамка щодо членства України і Молдови в ЄС, так, Єврокомісія вже підготувала, я вам казав, що це ці дні визначальними. Тепер її почнуть обговорювати серед країн-членів Євросоюзу, і після остаточного схвалення Євросоюз проведе міжурядову конференцію з Україною і Молдовою, тоді перемовини розпочнуться офіційно. І це, до речі, офіційна реляція на сторінці Єврокомісії. При тому це затвердження вже затвердження підтверджує і український уряд. Ми стали ще на крок ближче до старту переговорів, до нашого членства в Євросоюзі. Цей крок свідчення досягнень України, нашої трансформації і того факту, що Україна обов'язково буде членом ЄС. Пріоритет нашого уряду зробити так, аби це сталося якнайшвидше. Я так, між іншим, просто нагадаю, що там є одна проблема, ну, як, можливо, вона не одна, є сільськогосподарська проблема з поляками. Там може ще й Фіцо долучитися, є ще цей закон про нацменшини, який все торпедує Орбан з Угорщиною. До речі, в румуни напередодні сказали, що вони мега задоволені всіма змінами, які є на сьогоднішній день в законі про нацменшини. Я не сумніваюся, що і болгари до цього долучаться, і Фіцо буде змушений так само сказати. І всі будуть спитати: Орбан, а що не так? Всім так, а тобі не так. Ми ж команда, чи ми вже не команда? Ну, це риторичне запитання, але, в принципі, цей процес має от і такі нюанси. До речі, про гроші. Я в першій частині говорив, що там є якби додаткові 5 мільярдів по військовим справам від Євросоюзу. Але Україна і ЄС підписали такий меморандум про перехідне фінансування на 6 мільярдів євро. Це інформація від пані міністра економіки України Юлії Свириденко. В рамках Ukraine Facility країна може отримати фінансування для забезпечення поточних витрат саме державного бюджету. Це наші вчителі, це ДСНС, це лікарі, це пенсії, це соціальні виплати. В рамках, значить, цієї програми йдеться про 4,5 мільярди євро в березні і 1,5 мільярди євро в квітні. От вам і 6 виходить. Та разом з європейськими партнерами ми закінчуємо підготовку плану для Ukraine Facility, готуємося до повноцінного запуску програми. Там 50 мільярдів, я нагадаю, на кону. Тепер щодо, ну, якби таких опосередкованих, але підкручення гайок в плані санкцій. Що ми знаємо, і, до речі, весь світ це знає прекрасно, що санкції запроваджені світом в бік Росії. Да, по кількості вони вражають, але по якості вони якби, ну, зменшують, але не вимикають спроможності Росії все ж таки підтримувати якусь ходу там своїй військово-промисловій машині. Але Європарламент схвалив закон якраз напередодні про криміналізацію обходу санкцій Євросоюзу. Раніше це не попахивало кримінальними вироками, в'язницею, а тепер все. Нові заходи дадуть змогу конфіскувати приватні російські активи, якщо вони долучені до процесу. Документ підтримали 543 депутати Європарламенту, при тому 45 голосували проти, 27 утрималися. Теж переважна більшість. Документ встановлює визначення порушень, зокрема відсутність замороження коштів, недотримання заборон на поїздки, а оце зараз я вам розкажу про поїздки, або ембарго на постачання зброї, переказ коштів особам, які перебувають під санкціями, або ведення бізнесу з держпідприємствами країн, що перебувають під санкціями. І мова не тільки про Росію, мова ще й про Іран в тому числі. Надання фінансових послуг або юридичних консультацій також стане карним правопорушенням. Новий закон повинен буде забезпечити стримувальний ефект покарання за порушення обхід санкцій, перетворюючи їх на кримінальні діяння. Такі правопорушення будуть каратися позбавленням волі на 5 років. Тепер закон от має бути офіційно схвалений Радою ЄС. Ну, кажуть, що проблем з цим не буде. Його опублікують в офіційному журналі і чинність він набирає за 20 днів після, власне, цієї публікації. А щодо це поїздок, то по лінії Баварії, це ж, ну, не Бундестаг, а місцевий там земля, Баварія. І баварські депутати, ті, хто представляє партію «Альтернатива для Німеччини», ну, хто в Німеччині, той знає, чим займається ця партія, ми не один раз розказували. Да, вони вже поїхали до Росії на, типу, спостерігачами на вибори Путіна. Да, три, правда, депутати оцієї правопопулістської партії з земельного парламенту Баварії, оце от рівень тепер, да, головне, щоб просто був паспорт якоїсь західної країни. Вирушили до Росії спостерігати за виборами 17 березня на запрошення Російської Федерації. Це повідомлення від Більда.
Значить, там три особи: Андреас Юрка, Єлена Роон і Ульріх Зінгер, яких Москва запросила як експертів з питань демократії. Вони експерти з питань демократії. Примітно, що Росія не допустила спостерігачів за виборами від ОБСЄ, профільної організації. Це Організація з безпеки і співробітництва в Європі, що дуже симптоматично. Да, вони повидьоргують якихось маргіналів, а потім розкажуть, що саме вони, бачите, вони підтверджують, що у нас все демократично, все по-чесному. Десь там медведі, десь тройка удалая, десь чорна ікорка, десь горілка плюс подарунки, і все буде спокій в голові. Я думаю, вони навіть з номера виходити не будуть, а щоб написати там чи якби підписати звіт про, значить, вибори. А ще цікавий такий момент, ті, хто грає на руку Путіна, в Угорщині викликали посла США, от до чого, через слова Байдена про зустріч Орбана з Трампом. Там багато що в бік Байдена було сказано, правда, не Орбаном, а Трампом. Але серед іншого, угорський прем'єр, там піддакуючи Трампу, він сказав, що, ви знаєте, Байден шукає диктатури, шукає диктатуру. Офіційна американська позиція, що ми будуємо диктатуру в Угорщині, надзвичайно ускладнює наші двосторонні відносини, позаяк це ображає не уряд, а всю країну, тому що прем'єр-міністр і уряд керують країною не за випадковим жеребом, а за вибором народу. Я вважаю, ну, Сполучені Штати Америки тут повинні сказати, ну, раз ускладнюють, давайте візи скасовуємо, да, без віз скасовуємо для початку. А далі будемо бачити, от що народ, яким керує Орбан, що він йому скаже. Ну, поки що народ, до речі, на відміну від словаків, мовчить. А в Угорщині там дуже рідко якісь там маніфестації, там відбуваються чи якісь виступи проти там Орбана, чи якась опозиція, дуже якби кволо. Але тим не менш, от якісь би заходи вже треба робити. Причому навіть розслідування в Євросоюзі починають проти Єврокомісії, яка там дала гроші зараз, ну точніше, привідкрила гроші для Угорщини. Зараз я про це скажу. Але один момент стосовно того, там диктатура, не диктатура, підтримки Путіна. Вони ж, ну, країна, яка живе з головою, яка обернута назад. Вони не дивляться вперед, вони все там ззаду щось копирсують. І коли оце Путін про Рюріковича розказував, що це ми знаємо історію, Богдан Хмельницький просив, то треба було, напевно, від татаро-монгол ще починати, якби і татаро-монголи мають якісь, та, напевно, там свої запитання до цих земель. Але вони підійшли ближче до цієї, значить, історії, до Російської Держдуми внесли законопроект про визнання незаконним рішення радянської влади 54-го року передати Україні Крим. При тому там же ж Крим передавав, ну якщо подивитися реальні підписи, там не Хрущов, там Хрущова взагалі підпису не було, там Ворошилов, Калінін, щось таке, але точно не Хрущов. Ну, в будь-якому разі МЗС України відреагувало, це є нікчемною спробою російської диктатури легітимізувати власні грубі порушення міжнародного права. Агресор порушив і продовжує порушувати власні ж зобов'язання, оскільки свого часу юридично, документально і недвозначно Визнав кордони сучасної України як на двосторонньому, так і багатосторонньому рівні. Сотні разів спіймана на брехні і скомпрометована російська влада може скільки завгодно продовжувати свою пропаганду, зокрема під виглядом законотворчості. Крим – це Україна, і законопроект лише зайвий раз підтверджує, що цей факт, який неминучість деокупації, чітко усвідомлюють і в Москві, тому і виконують, виникають такі панічні ініціативи. А там же по цьому закону Краснодарський край відходив Росії, так, ну якби це значить, якщо незаконно, то будьте ласкаві. Так, Краснодарський край, там Ростов-на-Дону, Таганрог, це ж ісконно українські землі. Я вже мовчу про Білгородщину, там от і ці Курщину, це ж теж ісконно українські території. Якось так, а може б наша Верховна Рада. Ну, подивимося, що там референдум зараз скаже по лінії Російського добровольчого корпусу, про який я розказував в першій частині. Ну, сміх сміхом, але ну дійсно росіяни вже просто якби ну, випадають повністю з контексту світової нормальної цивілізаційної історії. А, до речі, от ця пропозиція «білий прапор», здаватися, там, підняти щось там, причому, що і президент Зеленський якби відреагував, да, ми знаємо, хто під білим прапором. Це російські спортсмени. Причому тут Україна? Це російські спортсмени, якщо хочуть там кого допускають на Олімпіаду в Париж, оці під білим прапором. Але в Словаччині, наприклад, теж симптоматично, і в Венесуелі, куди Патрушев з'їздив не так давно, підтримали пропозицію Папи Римського, значить, Франциска про необхідність перемовин під білим прапором. Всі правильно все зрозуміли, абсолютно. І що б там Папа Римський зараз не казав, він сказав те, що він сказав. При тому, що віце-спікер парламенту Словаччини Любош Блаха каже, Папа Франциск закликав Україну припинити вбивства і почати переговори про мир. Дональд Трамп заявляє, що як президент США він не відправить в Україну жодного цента. Куба, Китай, Болівія співпрацюють з Росією. Який фантастичний набір. За винятком Західної Європи і старого Байдена ніхто в світі більше не хоче війни. І перше, що Трамп має зробити, коли повернеться до влади, це сісти за стіл переговорів з Путіним і зупинити кровопролиття. Все, значить, і ці туди ж. Венесуела, Мадуро. Зеленський все більше і більше нагадує мені Хуана Гуайдо. Це такий самий клоун, такий самий грубий, такий самий переможений, такий же шкідливий для свого народу. Це при тому, що Мадуро ніхто в світі не визнає. Уся ця тема України була великою провокацією. Прийшов час вести переговори про мир, і ми повинні мати смирення. Папа мав рацію, і з Венесуели ми твердо підтримуємо заклик до миру в Україні. Значить, при тому, що речник Держдепу Меттью Міллер сказав, що ми підтримуємо право України на захист, однак для цього потрібно, щоб Путін припинив атаки і спроби захопити українські території, на них претендувати. Ну, але держсекретар Ватикану П'єтро Паролін, значить, Святий Престол продовжує просити про припинення вогню, і першими повинні припинити вогонь агресори. Ну, от якось так. А чому це папі Римського одразу не сказати, що Путін має припинити вогонь, а потім відкривати переговори? Святійший Отець пояснює, що переговори – це не слабкість, а сила. Ну да, звичайно. Тільки ж пріоритети ви розставляєте спочатку, а не пояснюєте цивілізованому світу, що ви мали на увазі.
Це не капітуляція, відвага. Так Путіну про це скажіть. Війна, розв'язана проти України, є наслідком людської свободи. І та ж людська воля має можливість і відповідальність вжити заходів, щоб покласти їй край. Так правильно, передайте це Путіну. До речі, архієпископ Нью-Йорка кардинал Тімоті Долан сказав: українські народи, зберігайте мужність, бо за це вами захоплюється весь світ. Тобто папу римського не зрозуміли не тільки світські чиновники, правда, і політики. До речі, я вже сказав, що Словаччина – це не Угорщина, і в Словаччині от цієї ночі, пізно ввечері, хто з наших людей є в Братиславі, вийшли на протест люди проти уряду Фіцо на підтримку України. Критики прем'єра Фіцо і його уряду занепокоєні різкою критикою військової допомоги Україні і прагненням відновити зв'язки з Росією. Акція протесту почалася з сигналу повітряної тривоги. Мовляв, люди в Україні чують це щодня. Та я казав, що напередодні був встановлений, ну як не рекорд, а ювілейна тисячна тривога була в Києві. Ви правильно написали мені, що в ваших населених пунктах дійсно їх набагато було більше. Просто ну для киян було, ну я тут, я ж в Запоріжжі знаю, що більше було тривог, в Дніпрі було більше тривог, але ми тут в Києві, ну от такий, на жаль, у нас ювілей. Але точно знаю, що у вас і більше є. Але, значить, організатори оцінили кількість учасників 5 тисяч. Ну, але це тільки початок. Я сподіваюся, що принаймні вони показали свою позицію. Будемо бачити. До речі, стосовно дуже серйозності в підходах оцього зміни ситуації, але і в контексті того, що Швеція стала членом НАТО, офіційно уряд закликає населення запасатися консервами на випадок війни з Росією. Да, уряд рекомендує жителям Швеції мати запас їжі і медикаментів щонайменше на 3 місяці. Зазначається, що до кінця року шведи отримують навіть інструкції, як поводитися в умовах негативного розвитку подій. А, в принципі, 7 березня Швеція перестала бути країною нейтральною країною, і цю нейтральність вона зберігала 200 років. От Росія, да, яка боролася проти розширення чи наближення до Росії кордонів НАТО, от доборолися. А щодо наших кордонів, я доповідав вам ситуацію із шляхом, і доповідав ситуацію по, значить, перекриттю кордонів. Ну і вчора була інформація, яка так широко рознеслася засобом масової інформації. А я казав, друзі, це дуже попередньо. Це те, що там на комітеті якби 7 голосів за, 6 чи 7 проти, 6 за. Прибрали всі якби батоги, тобто не знаю, що там за плюшки, але були батоги проти ухилянтів, там, які хотіли зробити там обмеження по банківським рахункам, карткам, по цим водійським правам, навіть по цим консульським послугам. Я казав дуже обережно, і тому сьогодні з'явилося знову, ну я думаю, що це просто представники тих, хто голосували за впровадження цих знань, бо комітет – це ще не зала. Зала буде в результаті визначати. Комітет просто дає свою пораду. От комітет дає пораду, значить, цю всю тему прибрати. Але комітет Верховної Ради не прибрав обмеження за ухиляння, він не має цих повноважень. Це Нардеп, член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Юрій Здебський. Він заявив, що на попередніх засіданнях оборонний комітет голосував проти правок, яка виключає з тексту законопроекту весь розділ змін до Кодексу адміністративного судочинства. Але те, що ми проголосували за те, щоб прибрати цей розділ, не розв'язує проблеми. Ми не можемо вплинути на людей, які не хочуть мобілізуватися, ні великими штрафами, ні чим іншим. Механізм попросту не працює, тому рішення ще не ухвалено. Комітет ще буде його розглядати. І додав, що вже ухвалене рішення зібрати нардепів у Раді для розгляду питання про ухилянтів окремим способом. Ну, якби от ситуація, такий розвиток. Тобто, ще раз підкреслюю, що це, друзі, недоконаний факт. І я про це вчора вас, ну, якби загострював вашу увагу. Тепер щодо нової моделі бронювання, бо знову ж таки пішли ж розмови, там багаті не служать, бідні служать. Але нова модель бронювання має бути створена таким чином, щоб відповідати інтересам держави і бізнесу, а отже зберігати економічний баланс. Це теж керівник секретаріату Ради підприємців при Кабміні сказав Андрій Забловський. Будь-яка модель має закривати два головних питання: дати можливість бізнесу забронювати ту кількість людей, яка необхідна для здійснення власне господарської діяльності, а відповідно для забезпечення потреб сил оборони. І держава якраз за рахунок цієї моделі зможе забезпечити необхідне фінансування для тієї кількості мобілізованих, які заплановані. Я вам лише попередні цифри про 12 мільярдів говорив. Це за даними українських депутатів, які займаються фінансуванням. Тому тут і інтереси збігаються. І нагадав, що раніше звучала цифра в 4, 5, 4 або 5 платників податків, які працюючі українці, які мають забезпечувати одного військового, то зараз прем'єр іншу цифру назвав, вже 8. Тобто грошей не вистачає, це правда. От вже 8, тобто вдвічі більше необхідно людей на утримання одного військового. Відповідно, ця економічна модель бронювання має враховувати і цей момент. Власне, всі цифри показують, що необхідно знайти той баланс, який дозволить забронювати підприємствам необхідну кількість працівників, щоб працювати нормально, сплачувати податки нормально і створювати можливості для розвитку. Тому тут має бути в хорошому розумінні конкуренція моделей і підходів. А для бізнесу, зрозуміло, має бути і кількісний, і якісний критерій, щоб не було спекуляцій або маніпуляцій. Отак от сказав експерт. В принципі, вже була ця схема оприлюднена. Ну, це теж ще недоконаний факт, яка передбачає бронювання для українців, які мають зарплату понад 35 тисяч гривень. Це офіційна зарплата. Також урядовий документ там передбачає 100% бронювання для чиновників рангу А, поліцейських, а також для працівників паливно-енергетичного комплексу. От це попередньо, це все ще драфти, друзі. Так що, ну, про всяк випадок, знаєте, люди от тільки щось почують, я вам кажу, одразу починають реагувати. То була реакція по лінії банків, люди знімали гроші, це факт. Да, може там не категорично, але знімали. І, до речі, за повідомленнями МВС, в Україні значно зріс рівень перереєстрації автівок на жінок.
Це пов'язано, власне, з тим, що, і це вже не секрет, це якраз експерти говорять, пов'язано з тим, що в новому законопроекті про мобілізацію планувалось запровадити обмеження в використанні майна для ухилянтів. Тобто люди масово там дарування, все що завгодно, переписують на дружин. Ну от це теж, якби, не знаю, наскільки це, ну, але факт мав місце. Тобто ще він не доконаний, але люди на упередження, щоб потім не казати, чому ми раніше цього не зробили. До речі, по машинам. Сьогодні Естонія остаточно вимагає перереєструвати автівки з російськими номерами. Власне, сьогодні останній день, ну, сьогодні вже почнуть забирати. Це був останній день 12, 13 числа ця штука починає працювати. Або штраф 400 євро. Ця вимога ґрунтується на забороні на в'їзд в Естонію автомобілів з російськими номерними знаками. Уточнюється, що для неї оце і робили шестимісячний перехідний період. А при тому, що за даними департаменту транспорту в минулому році в місцевому реєстрі перебувало 83 транспортні засоби з Росії, не тисячі, 83. А з початку 24-го року ще 13 заїхало. В лютому 20, ну, очевидно, з іншої частини Європи, не з Росії. Тобто в лютому 24-го року заборона на пересування в країні автомобілів, на перебування автомобілів з росномерами вступила і в Латвії, я вам повідомляв. На перереєстрацію давали там 3 місяці, та ж сама тема в Фінляндії. І там власники автомобілів з реєстраційними знаками Росії 16 березня можуть отримати вимогу заплатити податки, митні збори, і навіть ризикують бути видвореними з країни. А там митні збори, розмитнити машину чи поставити на місцеві номери – це, по суті, ще одну машину купити. І починаючи з післязавтра, друзі, теж от хороша хода, я якби ідею цю вам пояснював. І дякую, до речі, учасникам нашої спільноти з Британії, які дали якби уточнення. Дійсно, післязавтра учасники програми утилізації автівок, які не відповідають там вимогу про зони низьких викидів в Лондоні, зможуть віддати свої автівки Україні. Тобто не утилізувати, не платити гроші, не платити податки, а подарувати Україні. Це офіс мера Лондона. Програма, яку, власне, мер Лондона Садік Хак і фінансує, передбачає можливість отримати грант на утилізацію транспортного засобу. Відповідно, власник може пожертвувати свій автомобіль, який не відповідає оцим от вимогам, для підтримки гуманітарних і медичних потреб в Україні, аніж там утилізувати за гроші чи модернізувати своє авто. Тобто, по суті, якби просто віддати і ти нічому нікому не платиш, якщо автівка стара. І ще дуже важливий момент, друзі, уряд схвалив рішення про заборону, наш уряд, передачу, це про всяк випадок, бо весна, Каховське водосховище, землі дуже уважно. Я не знаю, там чи будуть якісь, ну це теж небезпечні райони, але жевжики точно знайдуть можливості. Але уряд схвалив рішення про заборону передачі у власність і використання земель, які займали Каховське водосховище. Зазначається, що рішення ухвалено на період воєнного стану і протягом 5 років після його припинення. Так, ну, за 5 років, напевно, дамбу нову зведуть. От я до цього, да, логіка така. З метою запобігання нецільовому використанню земель, яке займало Каховське водосховище, і створення умов для його відновлення, щоб вони не заважали, звичайно, будівельним роботам. І, друзі, вкотре, та, так наростаючою силою момент відновлення авіасполучення. І вже ще одна людина про це сказала. Процес відновлення авіасполучення з Україною вже був переведений у практичну площину. Нині цим займаються кілька регуляторів. Це заступник глави Офісу президента України Андрій Сибіга сказав, на сьогоднішній день цей процес переведений в практичну площину. Бачення процесу доведено до двох регуляторів. Це європейський регулятор, який дає дозвіл на таке сполучення, і американський регулятор. Мета – відновлення авіасполучення. Отак сказав Сибіга. За його словами, відновлення авіасполучення має відбутися на базі одного з аеропортів. Мова йде про цивільне авіасполучення, тобто один аеропорт, бо були різні там якби варіанти, два, три аеропорти, одного аеропорту, але я думаю, що він буде прикритий залізобетонно. Чи, ну, швидше за все, це буде, я не знаю, чи це буде київський аеропорт, але ж, ну, не знаю зараз, гадати не хочу. Закарпаття чи Львів, не знаю. Але от процес йде на таку практичну реалізацію. Звичайно, бо стільки грошей, скільки українці залишають цим сусідам нашим, особливо полякам, да, там, це просто, ну, якби, дай Боже всім здоров'я, але якби вже, можливо, настає час, щоб і самим якось, да, і не залежати від них. Так, друзі, так виглядає друга частина нашого сьогоднішнього спілкування, так виглядає початок дня, який називається середа, 13 березня. Я вам щиро дякую, що ви тут на каналі. Да, основні моменти, які, як мені здається, гідні вашої уваги, я вам дав, і споглядаємо у розвитку, звичайно. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категорична українська вподобайка, якщо вам, звісно, заходить цей формат подачі інформації. Давайте тицнемо і таким чином прискоримо обертання славнозвісних алгоритмів YouTube, щоб більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті, щоб дійсно люди знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Чисто фактаж, який ми з вами співставляємо, ну і з того робимо не вангування, але висновки. Ну, якщо є коментарі, а коментарі ваші для мене це джерело знань, теж не соромтеся, будь ласочка. Ласкаво прошу, є пошта в описі до цього відео моя, так що хто хоче безпосередньо звернутися, Будь ласка, пишіть, всі знають, що я завжди відповідаю. Дякую, друзі, за те, що ви робите гіперпосилання на це відео у ваших соціальних мережах. Спасибі величезне. І окремо дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. Друзі, дякую за ваше плече, надійне плече, яке допомагає пхати, в принципі, вперед із такою потужністю і не зупинятися. Сподіваюся, що все буде нормально і будемо далі так пхати всіх, хто має можливість і бажання підтримати. Є в описі до цього відео всі посилання, буду радий з вами спілкуватися. Але при тому не забуваємо, що кожен на своєму місці, в принципі, пхаємо разом з нашими героями, як вміємо, як знаємо, нашими героїчними оборонцями, хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!